Шановні гості, молодий як сокіл, молода як зірка, тож заспіваймо їм гірко! Гіркая, гіркая, гіркая вода, найся поцілує пара молода. Файно!
Але тягу молодий має.
Дружки, дружби готові? Ну, ми з дверей виділи, що вже трохи готові, а кажуть, що ні. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує перший дружба дружку. Ми перший раз таке видимо. Ми такого все вміли. Не будемо пити тую гірку юшку, нехай поцілує другий дружба дружку. Молодці. А що буде, як ми їх переколотим трохи? Їхала машина, заїхала в грушку, нехай поцілує перший дружба другу дружку. Кажуть, що ні. Молодці, то була провірка.
Я так зауважу, що скоро буде ще двоє весіль.
Так, так, то нам на руку.
Ай задаток внизу.
Не будемо пити збитого горнятя, нехай поцілує теща свого зятя. Гірко, Файно мама цілює три рази, певно, з понеділка має вже плани на всякі роботи. Не будемо гризти тую голу кістку, нехай поцілує свекруха невістку. Не будемо пити тую бурачанку, нехай поцілує староста коханку. Ми зараз вам інакше заспіваємо. А де другий староста? Староста, ви сі не хочете цілювати? То для вас співаємо інакшої.
Він ся жінки боє.
Будьте уважні, обнімайте жінку за талію, щоб коронавірус не проліз в родину, треба цілувати лиш свою дружину. Гірко! Дружину цілуйте! Ну так ваше належичі придумайте там. Встаньте, встаньте! О, це файно! Не будемо гризти тії голі кості, найся поцілують між собою гості. Гірко! Що музики будемо йти, би не говорили, що через нас і не їли, і не пили.